Друзі, вітаю! Сьогодні ми на каналі буде знов розпаковування посилки з додатку Temu. Мені прийшла ось така величенька упаковочка. От, і тут є, скажімо так, не одна, а декілька посилок одразу. І я з цим розбирався, скажімо так, чому така велика упаковка. Поїхали. Так, розпаковуємо і будемо дивитися, що тут є. Значиться, тут якийсь пакет в пакеті. Щось будемо зараз якось добувати те, що там є. Хто не знає. І в мене є рубрика на моєму каналі, яка називається «Таємничий пакунок з Temu». Що це означає? Це означає, що я забираю його з пошти, не пишу в описі до відео, що саме конкретно мені прийшло. От, а показую і розкриваю вже вам. Тобто на пошті я не відкриваю. Значить, дивіться, ось така штука. Одна прикольна. Далі, наступна посилочка. Ось така штука. Це друга посилка. Так, потім ось така штука. Ось така штука. Воланчики. Ось така штучка. І, в принципі, напевно, все. Більше нічого немає. Так, давайте розбиратися тепер поетапно, скажімо так. Почнемо, напевно, з цієї штуки. Давайте подивимося, що тут нам не запаковували. Це повинно бути щось дуже класне. Дуже класне. Так, поїхали. Значить, дивіться, є отакий чохольчик. І що ж тут у нас є всередині? Та-дам! Сумка. Значить, дивіться, замовив з Temu шкіряну сумку. Все реально повинна бути натуральна шкіра. От. Для себе. У мене є такого плану вже сумочка, я нею користуюсь. Але я купував її тут, скажімо так, в нашому місті. І в неї, скажімо так, ціна була, ну, не сама приємна для мене. І в неї почались через деякий час проблеми з молнією. От. І довелось потім собачку замінювати, а це все коштує, ну так собі, скажімо так, якщо нормально міняти. От, я брав спеціально дуже схожу сумку на ту, яка є в мене. Давайте ще розпакуємо повністю. Я покажу вам те, що є далі. Шукаю ножик. Знайшов. От, бо у нас, звісно, що якщо ти дивишся натуральну шкіру, то це вже X. Скільки то там. От. В общем, таким чином сумочка носиться.
Ось така чудова сумка. Три відділення, позаду ще є відділення. От, і можна використовувати для своїх задач, скажімо так. Тому я думаю, що я заміню свою сумку, бо там вже починаються проблемки з блискавкою знову. От, і буду ходити з такою. Ось така чудова сумка. От, ну, вроді як, от тут є отакий типу пробничок, що це натуральна шкіра. Сподіваюся, що так воно і є. Це отаке перше. Мені подобається. Замовляв, скажімо так, не даремно. Поїхали далі. Тепер я спеціально залишив цю посилочку на потім, бо тут є до неї ще деякі плюшки. Значить, дивіться, це в нас є бадмінтон. Так само, чому замовляв в Китаї? Тому що в мене є вже бадмінтон, яким я користуюсь. От, граємо з дітьми. От, і, в принципі, якби все влаштовує. От, ну, захотілося чогось трошки кращого. А перша проблема, скажімо так, яка є, це немає собачки на молнії. Ось така проблема. Ну, будемо так розкривати, що робити. Так. Ось такі дві чудові ракетки. Рівненькі, нормальні. Мені дуже подобається. От, ось такі ракеточки. Легенькі. І я думаю, що будемо грати. А в чому проблема, скажімо так, цих ракеток? Це ось ці от виступи, там, де є леска. От, і потім, скажімо так, коли граєш, якщо десь черкнуть, то може порватися. Тому, щоб цьому запобігти, наборчик чудовий, все класно, ну, от, звісно, китайці щось з молнією трошки прорахувалися, тут нема собачки. А, от собачку я знайшов вже зараз. Потім спробую, ну, оце, скажімо так, її частина собачки. Тобто, на жаль, чехол трошки поламаний. Ну, нічого. Щось придумаємо, будемо якось носити. Значить, це буде якось ось так. Ну, буде без собачки. Так носити. Та все. Нічого страшного. Так, поїхали далі. Тепер до цих ракеток я взяв собі отакий комплект отаких чудових воланчиків. У нас таких воланчиків я не бачив від слова взагалі. Ось такої вони форми. І, як я зрозумів, вони для того, щоб грати можна було ними в вітряну погоду. Тобто, коли там не сильний максимальний вітер, а от трошки він там подув, і щоб мінімізувати його вплив на воланчик, на траєкторію польоту, то зроблений він отаким чином. Взяв собі аж 10 штучок. Далі, що я ще прикупив для цього ж комплекту, там, де є в мене ракетки. А я вже сказав, що там є місця, там, де може порватися леска. У мене таке було з моїми ракетками.
Довелось потім ліпити там ізострічку, а потім силіконом я заклеював, воно відклеїлося, скажімо так, все одно. Тому були замовлені ось такі штуки. Що це таке? Значить, дивіться, давайте відкрию одну. Я ще не ліпив їх на ракетки жодного разу. От, є отака от штучка, яка ліпиться. Зараз покажу куди. От на оцю частину ракетки. Ось таким чином. І захищає її від того, щоб саме порвалась оця от самолеска. Давайте одразу спробуємо її і наліпити. От. Ракетки, скажімо так, я брав не самі дешеві, це трошки дорожчий комплект, скажімо так, ніж звичайні там якісь дешевенькі. Зараз, вибачаю, зроблю світло і будемо ліпити. Так, поїхали. Пробуємо наліпити оцю стрічечку на ракетку. Це не дуже, скажімо так, зручно робити так, як я це роблю. От вона вже склеїлась разом. І видно, що тягнеться дуже хорошо. Так, значиться, будемо пробувати зараз ліпити. Як це робити? Ну, судячи з того, що там було намальовано, от ми зірочку пробуємо робити посередині. Я вам зараз це все діло заклею, потім покажу, як воно виглядає. Клеїться достатньо чудово, бо воно тягнеться і дуже класно наліплюється. О, дивіться. Ось таким чином це виглядає. Тобто заліплює воно повністю там, де є в нас леска, щоб воно не порвалося. Ось таким чином. Чотири штучки таки замовив, щоб були запасні. Думаю, що замовлю ще. Мені сподобалося. Так, далі. І останнє, скажімо так, в цьому пакунку те, що я замовляв, з того, що тут є, давайте дивитись. Це ось така штука. Що це таке? Значить, показую. Так само давно хотів придбати таку річ. От. Є отакий чехольчик прикольний, до речі. От. І отака штука. Це є скакалка. Скакалка, але не проста, скажімо так, а така модна, з металічними отакими рукоятками, тримачами. І з сам матеріал, з якого зроблений, скажімо так, скакалка, основна її частина, через яку пригать. От, це металічний трос. Ось такий тоненький металічний трос. От, вона тут регульована, тобто, якщо вона буде дуже довга, її можна відрегулювати. От, ці штуки крутяться. От, тут можна також це все діло крутити.
І дуже зручно. А знизу покажу зараз. Є от такий от виступ, є от така заглушечка. Тобто можна підвинути це діло на ту відстань, яку вам потрібно, зафіксувати, і буде потрібна довжина. Бо тут, звісно, ну, задовго, це я буду потім регулювати. От, ось така дуже класна штука. Я думаю, що буде зручно з нею пригати. От, коли підрегулюєш під себе. Друзі, на цьому поки все. От так багато сьогодні мені прийшло, це там пару пакунків одразу в одній посилці прийшло. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення, донатимо на ЗСУ, не забуваємо. Всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який зараз надає допомогу більше для ВПО. Далі будуть реквізити, хто захоче, зайдіть, скиньте нам допомогу. Ми цього, скажімо так, дуже чекаємо і будемо вдячні. Також рекомендую такі громадські організації та благодійні фонди, як «Справа громад» і «Повернись живим». Це дуже важливо, і хлопці потребують нашої з вами допомоги. Все буде Україна. До побачення.